Я вас вітаю у себе на каналі Експериментуємо на кухні. Звуть мене Світлана. І сьогодні ми продовжуємо робити заготовки, але вже не з риби, а з м'яса. Правда, сказала з м'яса і подумала, це, мабуть, дуже сміливо свинячу голову називати м'ясом. Але все рівно це м'ясні консерви. От дивіться, навіть з вухами свиняча голова. Купили дві таких упаковки в магазині по тридцять чотири дев'яносто. Голова чистенька, добре оброблена і навіть порізана на шматки, зручні для того, щоб можна було її відправити в кастрюлю і відварити. Я вважаю, що голову вигідно купувати, навіть якщо там дуже багато кісток, тому що, от дивіться, тут навіть мізки є. Я їх посмажу з цибулькою, і це буде делікатес. З вух також можна зробити смачну закуску, хто любить похрумтіти хрящиками. З голови можна приготувати багато смачних страв. Наприклад, зварити смачний наваристий холодець, а також зробити зельць, теж дуже смачний. Щоб не купувати сумнівної якості магазинну ковбасу, робимо домашній зельць і смакуємо смачні бутерброди. Мізки я помию, плівочок ніяких не видаляю, тому що їх тут не відчувається, вони дуже ніжні. Сковорідку нагріваю, додаю туди цибульку, підсмажую цибулю, а потім додаю мізки і підсмажую, підсолюю, підсмажую до готовності. Хоч голова й добре оброблена, але трапляються такі діляночки, де є щетина. Тому, як уже я вам показувала неодноразово, для цих цілей використовую звичайний станок, яким чоловіки голяться. Голимо голову свинячу. Голову розрізаю на зручні шматки. Спочатку відрізаю вуха, а потім все те, що можна зрізати, шкіру, м'ясо, що не зрізається, буде відварюватися. І потім можна буде дістати все м'ясо, яке там на кістках знаходиться. Базарна голова, якщо вона домашніх свиней, це смачно, але який є недолік? На базарі в основному голови рубають сокирою і дрібні кістки псують всю страву. У мене недавно було відео, в якому я також показувала, що я готую з голови. Це був зельць. У багатьох виникло питання, а що ви робите із челюстю, із тими зубами? Ну що, ну звичайно ж, не відношу голову до стоматолога. Я не боюся тих зубів, я їх просто добре обробляю. Коли голову ми обробимо, перемиємо, вимочимо добре, все пошкребемо, а потім відваримо, воду ту зіллємо й знов перемиємо.
То скажіть мені, ну яка різниця? То зуби чи просто кістки? Не будемо такими упередженими. Оце дивіться, все те, що можна було зрізати, я зрізала. М'ясо і сало зі шкірою. Ну тут такої щековини немає, бо вона вже зрізана була до того, як потрапила до мене. Але все, що можна було зрізати, я зрізала. Крім оцього там п'ятачків отих, нехай варяться. Всі оці шматки голови я буду замочувати в холодній воді. Добре, якщо вони постоять декілька годин, щоб краще було обшкребти усе непотрібне те, що є на цій шкірі. Очі звикла видаляти, тому і тут їх видалила. Хоч мені сказали підписники, що можна не видаляти, так і зварити з очима, а потім уже варені видалити, але зробила так, як звикла. Всі шматки голови складаю в об'ємну посудину і заливаю холодною водою. У мене вони постояли десь години три, мабуть. Зараз не дуже жарко, так що можна замочити навіть на ніч. Тепер всі ці шматки добре шкребу, перемиваю, ставлю в кастрюлю, заливаю водою і відварюю хвилин десять-п'ятнадцять після того, як закипить. Потім все зливаю, перемиваю знову всі шматочки і складаю в кастрюлю, знов заливаю холодною водою і варю до готовності на дуже маленькому вогні, щоб воно навіть не кипіло, а мліло, булькало злегенька. Варилося воно у мене п'ять годин. Зразу скажу, що газу багато не розходує. Ці шматочки, які без кісток, я також вимочила добре і пошкребла, а тепер буду їх нарізати середнього розміра кубиками. Заготовку буду робити двох видів. Одна тушковане м'ясо, оце яке я зараз нарізаю, а інша те, яке відвариться, отам на кістках. Дехто може сказати, що це дуже морочливо, що багато роботи, та для чого це все робить, можна купити. Ви знаєте, добре, коли можна купити, але ще краще, коли в нас є запас якийсь. Тим більше морозильної камери в мене немає, тільки старенький холодильник, а там дуже маленька морозильна камера. Все це подрібнене м'ясо відправляю на розігріту із смальцем сковорідку і підсмажую спочатку на великому вогні, а потім вогонь роблю помірний, накриваю кришкою і тушкую, періодично все перемішуючи. Також підсолюю за смаком, додаю чорний мелений перець і лавровий листок. Хотіла ще додати цибулі і моркви, щоб такий якби гуляш був.
Але, ви знаєте, чомусь засумнівалась, не знаю, як воно буде стояти, якщо готую без автоклава. Якщо хтось так готував м'ясо з овочами, напишіть, будь ласка, мені буде цікаво. Юшка в м'ясі википіла, додаю черпак бульйону і продовжую готувати далі. Витягла ті шматки із бульйону, які зварилися, кістки обібрала, а тепер буду розбирати усі ці шматочки з м'ясом і буду нарізати невеликими такими кубиками. Оце скільки в мене вийшло відвареного м'яса, а оце скільки стушкованого. От дивіться, різниця є навіть зовні. І на смак також. Тепер все м'ясо складую в підготовлені банки. Банки добре вимила содою, а також обдала їх окропом. І кришки також добре вимила. М'ясо, так як у мене вже готове, я його щільненько утрамбовую в банки, але не до самого верху. До цього тушкованого м'яса я не буду додавати бульйон, а до того м'яса, яке відварювалося, трошки буду доливати в банки і бульйону. Кришками щільно не закручую, тому що я їх буду готувати без автоклаву і не занурюючи повністю у воду. Дві півлітрові баночки наповнила, а оце стільки лишилося тушкованого м'яса. Побачимо, скільки в нас лишиться відвареного, а потім можна буде додати одне і інше. Тушкованим м'ясом щільніше наповнювала баночки, а відвареним не дуже щільно, а так, бачите, щоб і бульйоном заповнити ті пустоти. Так у мене й вийшло дві баночки тушкованого м'яса, дві баночки відвареного з бульйоном, а третя баночка асорті. Тобто тушковане й відварене м'ясо і теж залила бульйоном. Чому наш народ любить робити заготовки? Ви знаєте, чула, що це в нас уже генетично. Люди ті, які пережили тридцять третій, сорок сьомий рік, ми цього не знаємо, не пам'ятаємо, але страх голоду у нас в генах уже є. Баночки із заготовкою ставлю в кастрюлю, на дно ганчірочку і заливаю холодною водою по плечики баночок. Накриваю кришкою, якщо можна, звичайно, накрити. Варю до закипання, потім роблю маленький вогонь, щоб ледь булькало. І варю ще, я варила дві години на всяк випадок, щоб перестрахуватися. Поки наші баночки там булькають, відварені вуха я подрібнила отакими смужечками. Додаю до них чорний мелений перець, пробую на сіль, якщо треба, досолюю, а також видавлюю через прес три зубчики часнику. Полінувалась натирати на терку через плівочку, тому видавлюю через отакий старенький прес. Ще додаю дві столові ложки соєвого соусу, Приправи можете додавати за своїм смаком, які вам більше смакують. Все перемішую і відставляю, нехай постоїть і замаринується. Заготовки в банках не буду куштувати, а вушка скуштую. Що тут у нас вийшло? Такі. Смачно. Смачно. Але такі вуха можна їсти також сирими. Добре вимили, засолили і хрумтіть ними. Дістала наші баночки з м'ясом, щільно закручую кришки, перевертаю банки і лишаю до охолодження банок. Потім ставлю їх в прохолодне місце. У холодильник краще за все. Ще й одну баночку бульйону закрила. Ви знаєте, а на бульйоні можна зварити чи борщ, чи суп. Якщо є місце, налийте в пляшки, положіть в морозильник. Всім щиро дякую, хто був разом зі мною. Заходьте ще. На все добре. До нових зустрічей. Будьте здорові і обов'язково щасливі.